Він нагодував 5000 людей!
Ви чуєте, про що вони говорять? Вони говорять про Ісуса. Ми з вами попали в місто Єрусалим. В це місто прийшов Ісус Христос. Він їхав, і всі люди його що? Радо вітали. Всі хотіли побачити цю людину, адже днями він зцілив когось з сусідів цих людей. Когось він нагодував, комусь дав якусь допомогу, і всі хотіли побачити, що ж то за Ісус до них прийшов. Всі хотіли йому поклонитися. Хтось хотів, щоб він їх звільнив від рабства, хтось сказав, що це йде наш новий цар.
Це остання вечеря з вами. Я мушу постраждати, вмерти за кожну людину на землі. Але один із вас видасть мене.
Багато справ. Ага, чую якийсь гомін, що ж це там робиться на вулиці таке? Та що ж таке, на свято збираються знову ті люди?
Ісуса Христа привели до Понтія Пилата. Юдеї, ізраїльтяни не мали такого права вбити його. А цей лідер був окупантом, був правителем, прокуратором римським, і він мав право вбивати людей.
У мене дуже багато справ, чому ви мене відволікаєте? Я Понтій Пилат. Що сталося?
Цей Ісус, він самозванець. Він каже, що він цар юдейський. Є влада, в нас є своя влада. Мало того, він каже, що він син Божий. Це богохульство, люди, це богохульство. В нас є Бог один, а це самозванець. Ми не знаємо його. Ми не знаємо його. Ганьба!
Що, тихо, я спитаюся, ти цар юдейський?
Ти сказав.
Увага! Ми його не знаємо.
І ось на свята була така традиція. Можна було відпустити когось на волю. І ось був дуже такий страшний розбійник, його звали Варава.
Кого ви хочете, щоб я вам відпустив? Ісуса? Приведіть мені злочинця Варавву! Чи Варавву?
Варавву відпусти!
Скажіть, що мені робити тоді з Ісусом?
Якщо ви хочете це зробити, нехай це станеться. Розпніть його!
Нехай його кров буде на нас! Ми беремо відповідальність!
І ось той, хто вчора їх зціляв, той, хто їм допомагав, сьогодні невинну людину визнали винним і сказали розіпнути Ісуса. Ми підемо на місце, де розп'яли Ісуса Христа, де постраждав за нас наш Спаситель, де помер за кожного з вас і любить кожного з вас наш Господь. Давайте положимо біля нього свої гріхи, свої камінці. В думках своїх подякуємо йому за його смерть. Цікаво, Христос помер і так все залишилося? Чи якось є продовження? Давайте подивимося далі. Ісуса Христа розп'яли, Він помер, Його тіло поклали у гробницю. Він там лежав 3 дні, і щось на третій день відбулося.
Не бійтеся, бо Ісус, якого розп'яли, тут його нема. Він воскрес. Він живий. Немає його там! Він воскрес! Він воскрес!
Радійте! Я живий! Я воскрес!